Проінформований значить озброєний. Справді, інформація сьогодні може стати як великим руйнівним чинником, так і великим стабілізуючим. Як зробити нашу діяльність в інтернеті анонімною та безпечнішою? Далі у сюжеті.
Інформація може зіграти і проти нас. Давно не секрет, що є певні органи, які опікуються збиранням секретної персональної інформації. Під їхнім прицілом і мобільний зв'язок, і інтернет. Та виявляється, є деякі способи поради, як захистити себе від надмірної уваги з боку правоохоронних органів і не стати жертвою. Проте потрібно враховувати всі нюанси і всі за і проти.
Ну, тут, во-первых, нужно разделять э, и понимать, что это палка о двух концах, и это как нож, который может быть как оружием преступления, так и обычным бытовым э, прибором, да, то есть бытовой вещью. И вот эти все методы э, сокрытия информации, методы информационной безопасности, они могут использоваться как во благо, так и во вред.
Отже, навіть фахові поради – це надійний засіб прикриття ваших персональних даних, але ніякі дії не здатні уберегти повністю. Але до самих порад. Перше, як захиститися або унеможливити несанкціоноване відслідковування нашої присутності та активності в соцмережах чи на інтернет-сайтах.
Если говорить об использовании интернета, то э, нужно использовать для того, чтобы скрыть э, перемещение свои по интернету, использовать либо так называемые V P N-сети, э, либо программы, которые шифруют ваш I P-адрес.
Фактично, вам потрібно використовувати програми, які здатні максимально ускладнити вашу ідентифікацію в інтернеті. Таким є Tor, зашифрована P два P мережа, в якій весь трафік роутиться випадковими між кодами. Він не потребує складних налаштувань, встановлюється на основі Firefox і працює на Mac, Windows і Linux. Також популярними є V P N-тунель, який взагалі робить відстежування ваших переміщень в інтернеті неможливим.
Если говорить о мобильной связи, то тут все еще более интересно, и э, нужно использовать и отдельную сим-карту, и отдельный телефон, поскольку э, у оператора есть не только информация о сим-карте, но и уникальный I M E I-код телефона. Поэтому простая замена сим-карты, она э, все равно позволяет оператору отследить конкретного человека и, опять же, при необходимости дать эту информацию властям.
Таким чином, аби унебезпечитись від стеження під час масових протестів, краще мати не лише кілька сім-карт, але й кілька дешевих телефонів, яких доведеться позбуватись після кожного дзвінку. Оскільки ідентифікація вашого місця перебування просто моментальна. Якщо ж говорити про безпеку жорсткого диску, то тут вам стануть у нагоді програми на комп'ютері Вінчестері BitLocker чи FileVault. Для цього варто тільки розібрати, що до чого, та витратити трохи часу на зашифровку даних. Будьте обережні. Соломія Поливка, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!